Ну і за те саме олів'є, це просто така дуже цікава страва в тому плані, що вона, вона начебто як і доступна, і недоступна водночас була. І це ж, для мене це страва, яка от репрезентує радянський період дуже добре, в тому плані, особливо пізньорадянський, тому що там завжди було, був якийсь інгредієнт, який треба було дуже заморочитися, щоб, щоб знайти.
Мгм.
Тобто десь це міг бути в горошок, в іншому місці це, напевно, буде там оця ковбаса, там, та, наприклад.
Мгм.
Ну, тобто обов'язково щось із цього інгредієнту, от із цих всіх інгредієнтів легко-легко дістати, а саме за цим треба забудохатися от капітально. І от, от в цьому от вся специфіка, та, от такого, мені здається, харчування радянського.
Мгм.
От, і, і тому олів'є – це ж страва, яку ти їси і наїдаєшся одною стравою, так?
Ну та, вона дуже повноцінна вважається.
Тому вона і про голод, оцей дефіцит, mm-hmm.
Мгм.
і про те, що, ну, насправді вона, якби, її святковою робить оцей якийсь інгредієнт, який, я ж кажу, в кожному місті він був трохи інакше <laughs> заточений.
Мгм. Ну та.
От, тому тут теж треба розуміти, що воно десь по-своєму про, про ту цю дуже замахану <laughs> складну систему життя в радянський період.
Мгм. Ну, тому що